Вітання, дорогі грибники і підписники мого каналу Грибний край у високогір'ї. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Вирішив я піти на грибочки зі своїм собакою, дружком. Дружок, привітайся з глядачами. Так як цілий тиждень я не був, а сьогодні субота, то думаю, то є п'ятниця, то думаю, вихідний день, свято, то думаю, піду я, подивлюся по грибочки. Може, сироїжок назбираю, що таке. І дружок зі мною. І тут заходжу я в першу грибляночку, і не повірите, я думав, що така посуха, то грибів немає. А тут подивіться, який красень, перша знахідка. Перший білячок. Гарний такий у мохові. Ой-ой-ой. Так це ж сенсація така. Будемо його виймати. Ой. Подивіться, як він від посухи порепався. Але гарний, білесенький. Оце білячок. Що ж, будемо продовжувати шукати. Тут трохи ми погуляли, погуляли, і тут перший підосичник. Підберезник у нас кажуть. Такий гарнюнький. Що ж, будемо брати його. Як він може бути підосичник, як подивіться тут. Тільки берізки ростуть. Березовий гайочок. Що ж, продовжуємо пошуки грибів. Така природа. Сонечко, жара, тридцять градусів у Карпатах. Дощу не було давно вже. І грибів дуже слабо. Зайшли ми в лісок березовий. А тут така суш, що просто неможливо. Тут бачу сироїжка така зелена, гарна. Можливо, даже і чиста.
Так. Чистенько. Будемо брати. І продовжуємо пошуки по березовому такому гайочкові. Все під ногами тільки хрускотить. Така жара дуже. Все посохло. Прошлого разу я тут знаходив багато маленьких було сироїжок. А тепер десь, десь не десь. Отут ще напали дві. Але, на жаль, ця червива маленька теж. Тож нехай їдять звірі. А ми продовжуємо шукати. О, бачу підосиновика. Бачите, такий зачаївся гарний. О. Ой, аж шапка на ньому. Це підберезник. Ой, шапку загубив. Та він ні, чистий. Я думав червакуватий, але чистий. Корінчика не беремо. Корінчик червавий. А шапочку забрав. Що ж, продовжуємо підійматися. О, тут, бачите, вже висох підберезник. Моримуха багато. Дружкові теж неохота бігати в таку жару, в таку спеку. Теж він зморився. О, бачу там, бачите, ще одного підосиновика, підберезника на такій масивній ніжці. Ой-ой-ой. Ну, йдемо сюди. Ой, гарний. Будемо брати.
Але, на жаль, не будемо брати. Подивіться, як він із червивів. Якась і мушка в ньому, чи що там. Не підходить. Будемо шукати гарних, нечервивих. Ну, може щось, щось знайдемо. Спека, дуже жара, жара невиносима. По тридцять градусів. п'ятнадцятого серпня то дуже жарко. Але що ж, будемо шукати білячків. Тут ми напали на сироїжки такі, не знаю, які вони. Так, ця, ця чистенька, а ця, а ця ні. Трохи є дирок. Тож одну заберемо, а, а, а ту оставимо. Продовжуємо підніматися такими ой, смірічками, зарослями. Дуже треба багато подолати кілометрів, щоб знайти грибів. Погуляти Карпатськими горами, щоб назбирати. О, тут знову сироїжки. Ну, тут одна заховалася. Ой-ой-ой. Червава. А ця вже дуже дозріли вони. О, а ця зовсім червава. Нічого. О, тут бачу ще одна. Бачите. Теж. Мабуть, я сьогодні слабо знайду.
Так, муримуха. Ой, тут багато. Піднімаємось ми все вище і вище. Можливо, уверху більше знайдемо грибочків. Ну, внизу щось немає нічого так. Слабеньке. Одного знайшли. Дружок теж бігає, щось нічого немає. Але нічого. Трохи прийдемось. З дружком подихаємо свіжим повітрям і назбираємо сироїжок та посмажимо на шпорі із сіллю, і буде карпатська смакота грибна. Якщо нема грибочків, то пару сироїжок, думаю, можливо, знайду. І так, продовжуємо. І тільки я перестав щось дивитися, і тут бачу, що це таке. А це грибок мене зустрічає, подивіться. Такий гарний красунчик у папороті. Жовтий, але, але гриб. А я кажу, що немає грибів. А тут він мене раз і зустрів. Тут ми ой, перевернули такого боровик жовтіючий, але, але я їх не беру. Кажуть, вони смачні. А навіть він і не чистий, червивий, як бачите. Що ж, будемо підійматися тут по стежині. Такий, можливо, знайдемо десь тут сироїжок таких в цьому такому гарному. Такі молоді ялини, але немає, немає сироїжок. Так, Тут. Ой, я думав, це гриб. А це моримуха. Тож, продовжуємо підійматися до гори. Така спека, а там хтось ще й огня запалив. Бачите, дим далеко так. Але гарно. Це гора Смерек. Трохи піднявшись до гори тут я бачу, ой, такі гарні сироїжки. Не знаю, чи вони чисті, але... А, ой, ось. Ця, ця, навірно, червива, а ця чистенька. І ця, навірно, чистенька. Так, ця чистенька. Ці дві. Дві ці заберемо. Ой, а там іще уверху. Подивіться. Три такі гарні. Ой, цю зовсім ізів. А ця червива. Ця більша, але чиста. Цю заберемо. Тут ще одна у траві заховалася. Ой, ні, цю не будемо брати. Дружок, як ти там? Так, тут ще сироїжки. Треба брати ножа і відрізати їх. І зразу такий в мене ножик грибний. Так, зразу відрізав. О, чистенька. А ну а ці що тут? Цю хтось зломив? Ні, це червива. Так, такий невеликий, невелика місцевість, але назбирав трохи. О, а тут що це?
Подивіться, що це за таке? Так це ж білий гриб. Білий гриб виріс між сироїжками. Ха! Оце знахідка. І так, недаремно ми пішли. Трохи вже сироїжок знайшли. І три білячки. Але це, думаю, не все. Ще, думаю, ми знайдемо красенів. Потроху вітерець повіває. Так, дружок уже щось знайшов там. І <clears throat> трохи такої цікавої карпатської природи. Тепер тут я знаходжуся після обіду. Сонце не світить і гарно видно дуже далеко гори. Бачите, яка краса знаходиться у Карпатах. Фу, весь захекався, піднімаючись. Ой, сироїжка тут така. Ой, а тут ще бачу сироїжка зав'язана. А тут, подивіться, який красень. І здоровий. А це красунчик. Що ж, а от а тут, тут ще сироїжка біля нього. Мабуть, може і чиста. Так, чиста. Хо. А це красень. Що, будемо, <clears throat> будемо його забирати. Ой, як він кригоче, як його виймати. Ай, трохи жовтий, але гарний. Ямку треба заправити грибницю, а грибочка поставити до сумки. От, не повірите. Дорога, іду я попри дорогу, а тут, подивіться, біля дороги, який красень мене чекає. І ніхто його не забирає. Як же він тут виріс? То просто, ой, тут ще корінь.
Хо, освободили. Подивіться, чудо, чудо гриб. Але білий, білий, гарний гриб. Біля дороги мене чекав. Ха, який красень. Так, грибницю потрібно закласти, а грибочка забрати. А я переживав, що не буде грибів, а тут гриб за грибом. Тут я вже збирався додому йти, і тут повернув одну грибляночку. І подивіться, є красень. Гарний грибок, такий білий. Трохи жовтуватий, але боровичок гарний такий. І так, бачите, трохи назбирав я тут усякого збіжжя, і білих, і сироїжок. Половина сумки є. Ще тут у мене щось, не знаю, що тут таке. Я здалеку побачив, чи то синяк, чи то що. Ой, це ж білий гриб, подивіться. Білий гриб, а висох уже на корені повністю. Хе. Ще чуть і висох. Така жара у Карпатах, що гриби висихають прямо на ніжці. А ніжка, дивіться, яка маленька. То фантастика. Вода попересихала, у горах немає, у Карпатах. Тут натрапив на таку криничку гарну. Подивіться, тут ще вода тримається і така гарна, чистенька. А там уверху, де був я, де валів такий стоїть, там вода зовсім уже почти пересохла, тільки по краплині капає, не встигає наповнятися. І дуже посуха, посуха. Але тут нічого не зробимо.
І грибочки би були гарні, якби пішов дощик. Ну, треба дощику хоча б два дні, три помірного дощику, щоб попадав. От тоді буде і грибочки. А так, тож потихеньку спускаємося донизу. Дякую за перегляд. Як у вас із грибами, пишіть, чи суть у вас білячки. Ой, подивіться, вже і скоруха починає потихеньку достигати. Така жара. От, така рясна. А це що тут у нас? Підберезник. А ну, він доста вже великий. Можливо, може і червивий. Так. Не будемо його пивати, брати. Нехай їдять його дикі кізоньки. Що ж, дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайки, палець вгору або вниз. Діліться з друзями. Дякую, пока-пока. Отакий безлад я назбирав. Трохи і білих, і сироїжок, і підосиновиків, і ще і жука такого, дивіться, хоче сховатися від мене. Приніс я такого жука. І білячків, і підосиновиків. Така, такий улов у мене сьогодні.